Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід, плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою, ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, Радуйся, благодатна Марію, Господь з тобою, благословена ти, між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. У найласкавіший Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята і непорочно зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О Мати Божа, зійшли на все людство полум'я Своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що Сину на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш, насушний, дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як пречиста Діва Марія, Господа нашого Ісуса Христа, в Вафлеємі породила. Богородиця Діво, Радуся, благодатний Марію, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, Радуся, благодатний Марію, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатний Марії, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід Лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатний Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діврадуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марію, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марію, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатний Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Унала скавіші Ісусе, прости нам наші грехи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребує Твого милосердя. Свята непов... й непорушно зачата, прочисти, Діа Марії, заступайся за нас, що до тебе прибігаємо. Мати Божа, ус... Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в одині нашої смерті. Амінь. Отче наш, що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо як пречиста Діва Марія Господа нашого, Ісуса Христа, е, е, жертвувала у храмі на службу Небесному Отцеві. Богородиця Діво, радуйся, благодатний, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія. Господь з тобою, благословенна між жінками. І благословенний плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословенний плід Лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, дів Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід луна Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О неласкавіше Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, прийми всі душі до Царства Небесного, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Свята й зачата, пречиста Діво Марія, заступайся за нас, що до Тебе прибігаємо. О, Мати Божа, зійшли на все людство, полум'я своєї любові тепер і в годині нашої смерті. Амінь. Отче що сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні прости нам провини наші. Які ми прощаємо винуватцям нашим і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Розважмо, як пречиста Діва Марія Господа нашого Ісуса Христа, у храмі знайшла. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти, між жінками, благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою благословенна Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марії, Господь з тобою. Благословенна тими жінками благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво. Радуйся, благодатний Марій, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід луна Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений плід луна Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатний Марій, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойний виістину величати блаженою Тебе, Богородицю, блаженою і пренепорочної Матір Бога нашого, тебе чеснішою, між ж хоровими, ми й від Серафимів, що народило безотління Бога. Слово, кведи Богородисть Тебе величаємо, під твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночистей і приблагословенна. Преславна преснадію, Богородице, прийми молитви наші до їх синою Своєму, Богові нашому, щоб спази для тебе душі наші, всі небесні сили, святі Ангели, Архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні, усихвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі. Моліть Бога за нас грішних. Уповання нам, Отець, прибіжище наше, Син, Покровитель нам Дух Святий, Тройця, Свята Божа, наш, слава Тобі. Боже молостий, будні грішного, Боже, очисти з гріхів, помилуй мене, без числа на Господи, прости мені. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Дякую, друзі, брати і сестри, за спільну молитву. Всім спокійного вечора і ночі, Господнього благословіння і на нову неділю, новий тиждень Христос посеред нас.